Я вітаю вас і дуже приємно, що ви взагалі, що Польща допомагає Україні, по-перше, війти в Європейський Союз, тому що ні одна із європейських країн Європейського Союзу не допомагає Україні так, як, як Польща. Особливо ось зараз, коли Україна переживає агресію, відкриту агресію з боку Москви. Тому що вже всьому світу відомо, що тут знаходяться військові спеціалісти із Москви, які підбурюють тут людей, які мають проблеми і по відношенню до влади, і взагалі по відношенню до України як держави. І тому для нас зараз важливо обрати президента. Тому що бо Москва вважає, що це той президент Янукович є, що він законний, його прогнали, і тому Турчинов не є президентом, і, і тому вони і тут хочуть господарювати. А, а коли ось ми двадцять п'ятого оберемо президента, то це буде законний. Але ви розумієте, що Москва не зацікавлена в тому, щоб вибори відбулись. Вона проти цих виборів взагалі. У всіх областях, крім Донецької, Луганської і Криму. Оце три, дві області, одна автономна республіка, як, де будуть проблеми. І які зараз вже є проблеми. Ті е, дільниці, де повинні е, голосувати, одна третина захоплена.
trzydzieści procent jest zadowolony z
Так, одна третина дільниць в Луганську і, і, і в Луна- Луганській області, і в Донецькій області працювати не, не будуть, тому що вони там ці е, терористи і сепаратисти захопили їх.
Донецьку.
І не допускають, порозганяли ці комісії виборчі.
Одна третина.
Одна третина. Крим буде голосувати, але буде голосувати на, на е, е, континентальній Україні, тобто не на півострові,
Czyli nie na Półwyspie Krym będzie głosować, ale yy,
а буде в Києві, там в Одесі, в Херсоні, де знаходяться оці біженці із Криму.
poza Krymem. Uchodźcy.
Тобто з ними проблеми не буде. Проблема тільки в оцих двох областях.
A багато таких.